Місце на пляжі мусять виборювати жителі грецького острова Парос. Десятки людей проводять демонстрацію на березі Егейського моря. Їхня мета – розповісти про проблему. Останніми роками на громадських пляжах Паросу менше є місця, де можна просто покласти рушник та безплатно позасмагати. Уздовж узбережжя розставлені парасольки та лежаки, які здають в оренду. День користування двома шезлонгами та парасолькою коштує понад 100 євро.
Це неповага до місцевих жителів. Фактично, в них забирають те, до чого вони звикли. Лише уявіть собі літню пані, яка щодня ходить на пляж поряд із домом, і раптом там з'являється так багато лежаків та парасольок, що їй не лишається місця.
Жителі острова також кажуть, що бізнесмени займають парасольками та шезлонгами більше місця, ніж їм відведено. Протест, який у ЗМІ називають рухом рушників, швидко поширився на інші острови. На сусідньому Наксосі розпочали ініціативу під назвою «Рятуйте пляжі Наксосу». За 3 тижні до руху приєдналися 5 тисяч осіб. Вони подали скаргу до суду.
The beaches were so full of these furniture
У туристичний сезон пляжі повністю заставлені цими парасольками та шезлонгами.
since the beginning of the
І для людей, які не хочуть сидіти в шезлонгах, просто не лишається місця.
season,
Це дуже велика проблема.
so full of furniture that many people that didn't want to sit on a
Люди не можуть насолоджуватися пляжним відпочинком, хоч це й громадський простір.
Протестувальники зазначають, що треба налагодити баланс між розвитком туризму та нормальним існуванням місцевих жителів. Берегова лінія Греції простяглася на 16 тисяч кілометрів. Уздовж узбережжя розташовані сотні пляжів, і на багатьох є платні парасольки та шезлонги. Країна вийшла з боргової кризи 5 років тому, і відновлення її економіки значною мірою залежить від туризму.